Усім вейп! Відповідаємо на питання, які ви досить часто нам задаєте. Коротше кажучи, зайо нас. Яка под-система має найдовший час роботи акумулятора? Це моделі з об'ємом акумулятора тисяча — тисяча вісімсот міліампер. Це можуть бути такі моделі, як X-Ross Pro, Oxva X-Lim Pro, а також Oxva Nex Lim. Якого хера мій под так швидко розряджається? А ти скрути потужність, не кури як паровоз. Як зрозуміти, що пора міняти картридж? Блядь, ну ви серйозно?
Боже, бо яке ти тупе.
Гарік, складна і неприємна затяжка, коли відчуваєш слабкий смак. Окей, а наскільки ж часу тоді вистачить того картриджа, скільки він мені прослужить? Це все дуже індивідуально, все залежить від того, як багато, як часто ви палите, як ви за ним доглядаєте. В середньому це дванадцять-двадцять днів. Як збільшити термін служби свого картриджа? Слідкуємо за рівнем рідини, вчасно її доливаємо, не змішуємо в одному картриджі різні рідини. Коли ставите на зарядку свій подик, не забудьте витягнути картридж. Це вже друга частина. Першу частину раджу переглянути, вона є в профілі. Не забуваємо про наші інші соціальні мережі, сайт, Телеграм, Тікток, Інстаграм, все є в біо під відео. До зустрічі! Усім вейп!